Шановні матроси і солдати, старшини і сержанти, офіцери, адмірали, генерали, наші ветерани, дорогі мої співвітчизники Одесити, всіх вас вітаю з Днем Незалежності нашої держави. Для мене велика честь, як Верховного Головнокомандувача, Приймати парад військово-морських сил України в українському місті Герої Одесі. Насамперед, хотів би висловити подяку нашим морякам, які, попри переважаючі сили супротивника, витримали його шалений тиск та не сторилися під час агресії в Криму. Україна ніколи не забуде дії, екіпажу пажу черкаси що до останнього маневрував та боронив свій корабель, вбух під онузла. До підручників військової історії обов'язково впишуть і героїчний вчинок підрозділів авіаторів під командуванням полковника Манчура. Разом з військово-морськими силами України, виконуючи позавдання по охороні морського простору, вони в аеропорту Більбік. Без зброї під синьо-жовтим стягом рушили на загарбників з мужнім поглядом в очах, співаючи гімн України. Такі ж безстрашні, як українські козаки, які на човнах-чайках перетинали наше Чорне море. Україна була, є і буде морською державою, і запорукою відродженням і слави військово-морських сил України. Та не лише їхнє технічне переоснащення. Головним в тому є справжній український патріотичний бойовий дух. Як писав Франко, дух, що тіло рве до бою, дух що надихав курсантів Військово-морського інституту імені Нахімова в Севастополі, з якими я зустрічався в Одесі декілька місяців тому. Вони супереч агресії, супереч рексії Криму. Наказу зрадницького начальства і власним кар'єрним поглядом, перспективам гордо на всі груді співали гімн України. Я часто згадую свою нещодавню зустріч з цими мужніми юнаками. Ваше місто з повним правом може називатися морською столицею України. У вас Базується не лише торговельний, а й військовий флот нашої держави. Це гарантує нам економічний розвиток і мирне життя. Сьогодні, проїжджаючи вулицями Одеси, я звернув увагу. Скільки в Одесі патріотів, скільки в Одесі українських прапорів, які ми вітали українського президента? Одеса, дякую вам за це. В Одесі можна побачити усміхнених. В Одесі можна побачити усміхнених, доброзичливих і спокійних людей. Так виглядає мир і спокій, який, на жаль, втрачений в Донецьку і Луганську. Тому що бойовики та сепаратисти не змогли розпалити тут полум'я війни. Це ваша заслуга, заслуга Одеситів, спокійних, врівноважених і мудрих людей. Хоча ви теж заплатили за це дорогою ціною подій 2 травня. І ця рана нам, Одесі і всій країні, завжди болитиме. Події на Донбасі показали, яким непомітно може бути перейти від спокою до війни, і як важко потім повертати мир. Хочу спеціально для нашого з вами міста повторити ті слова, які я сказав. Вчора на урочистій церемонії підняття українського прапору. Багато хто у нас говорить російською, але думають тут неї інакше, ніж в Росії. Спілкуючись з солдатами в зоні АТО, чи в військовому шпиталі я бачив і чув, що російською мовою Україну люблять не менше, ніж українською. Знаю, що тепер за мною замовною ознакою. Україну ніхто більше не розколе, принципово залишаючись на тій позиції, що єдиною державною мовою має залишатися українська мова. Ми гордимся і високо цінимо вклад наших рускоязичних та в защиту нашої общій родини. Я впевнений, нам усім потрібно відкинути мифологію минулих життів про уявний поділ країни. На російськомовний і україномовний, ми будемо жити всі разом, бо ми єдиний народ, і це головний здобуток держави за 23 роки незалежності. Саме тому, що ми єдині, я вірю, що у нас все буде добре. Ще раз, дорогі друзі, дорогі одесити, дорога Україна, з не незалежності і користуючись перебуванням тут, вітаю вас. Вітаю вас ще з одним святом, ми будемо святкувати через декілька днів. 220-річчя Одесу! Слава Одесі! Слава Збройним силам! Слава військово-морському флоту! Слава українському народу! Слава героям! Україні, слава, слава, слава запрошуємо президента України до перегляду морського параду.